Човен з легкістю розсував пагони молодого зеленого очерету. Під днищем хрустіли минулорічні сухі тростини. Дерев'яний човен стрімко пробирався через зарості озера до сухого вже заплавного лугу. Зашелестіла об борта соковита лепеха, і човен різко зупинився, впершись у твердий берег озера. Зупинка вийшла такою стрімкою, що два чоловіка, які стояли у цю мить в човні, ледь втрималися на ногах, зробивши по два кроки вперед, щоб не впасти. «Все, приїхали. Тут я колись їх і бачив», – гучно випалив Сашко. «Тільки ж я вже 100 разів казав, що то було у кінці літа чи навіть у вересні. Дивись, який зараз очерет, вже червень. А воно он яке маленьке, тільки з-під води виліз. А тоді стояли стіна. І саме в той час я тут був, і листя було у деяких заплетене. А ще на кущі лепехи було звите щось на кшталт канату іграшкового та заплетене у коло. Я тоді цим мало цікавився. Мене тоді цікавила більше риба, але запам'ятав ті штуки, бо уявити не міг, хто б то все зробив. Тоді вже тут не косилась трава, не пасли корови, вже починався занепад сіл навколо. Тож подумати, що тут гуляли пастухи чи діти косарів гралися, вже було неможливо. Та й взагалі я не дуже розумію, чого ми сюди приїхали. Продовжував я підготовку товариша до того, що нічого нам знайти цікавого в цих хащах не світить. Колись давно сюди їхати човном вистачило б і 20 хвилин. Тут луки ці всі викошувались, сіно човнами перевозилось, річка була прочищена, бобрів взагалі не було. А якщо падало яке дерево, воно майже одразу пропилювалось. Всі ці рівчаки, через які ми човен тягнули берегом, були спокійно проїзні. А так, скільки сили витратили, щоб добрати сюди, і заради чого? Ну дивись, що треба, перекусимо, та вже пора назад їхати. Місце я обіцяв, показав. Я, чесно признатись, не дуже вірю у те, що шукає мій приятель. А займається він пошуком доказів існування снігової людини, по-простому. Ну а у лавах криптозоологів їх називають СЛ або просто криптидом, лохматим. В народних міфах колись цю істоту звали Чугайстром. У цих краях, де ми зараз знаходимося, Ромещині, дідьком. А я їх зву босоногими. Саме із-за слідів босих ніг, які я знаходив інколи біля пересихаючих заплавних озер. Я і познайомився із Геннадієм. Я багато зустрічав у цих місцях незрозумілих штук. Сліди, якісь курені із сухого гілля без найменших слідів перебування біля них людини розумної, конструкції з сухих дрючків, зав'язані гілки дубочків. Або якось на цьому лугові, заплетені очеретини у незрозумілі віночки.
Звісно, що більшість пересічних громадян у те, що бачив я, не повірить. Але ось у те, що всі мої знахідки – це робота рук чи лап снігової людини, не вірив і я сам. Я міг би вигадати тисячу і одне пояснення, як з'явився курінь чи вінок, або і слід босої стопи у болотяних хащах. Правда, теоретично такі пояснення здаються вигаданими. Але в те, що в 21 столітті досі живуть велетенські дикі люди у наших лісах, це, на мій погляд, саме неймовірне пояснення з усіх, що я міг би вигадати. Тож я показую Геннадію ці місця, просто із-за поваги до неординарної людини, ну і ще трохи із-за цікавості. А вже ж мій досвід всього побаченого та почутого за роки вивчення природи мені нашіптував, що все може бути. Може, я чогось не знаю. Тож початок літа, сонце жарить навіть через невелику димку в небі. А гедзі, які почали масово з'являтися нещодавно, навіюють думку, що баритися у цьому болоті не потрібно. Ну чого його куди поспішати? Стільки часу ми сюди добирались. Давай хоч роздивимось тут усе. Та я пофотографую пейзажі, дивись, яка краса навкруги. Потім знайдемо галявину, перекусимо, попадемо ще додому, нікуди не дінемось. Ага, галявину, подумав я. Де ж тепер тут її знайдеш? Сказав я у відповідь. Ти не повіриш, але це все колись було однією величезною галявиною, тільки озера навколо більш-менш були зарослі очеретами. А так хоч у футбол грай. Звісно, зараз ці луки нагадували скоріш непрохідні джунглі Амазонки, ніж поля. Тим цікавішими та загадковішими вони здавались. Саме на цей дикий вигляд я списував щиру зацікавленість мого товариша у цих місцях. Дивись, Саня, що я знайшов! Пролунало вже із-за кущів верболозу, який, у свою чергу, був захованим у щільну шкарлупу минулорічного хмелю. Іди сюди, дивись. Гена мені показує витягнутою рукою широку стежку. Це не схоже на стежку сарн чи лисиць. Тварини такі дороги не витоптують. Ну, я не знаю, можливо, бобри протоптали. Слідів на втоптаній траві видно не було, але стежка дійсно здавалась занадто широкою. Вона йде, скоріш за все, до наступного озера. Тут, бачиш, така справа, Гена. Це бувше старе русло річки. Ні, не просто старе, а те, що старе-старе. По-старому ми щойно плили. А це вже було старе, коли те було головним, розумієш? Тут є вода та течія від озера до озера тільки у повінь навесні. А так, це просто ланцюжок невеликих заплавних озер, які колись, коли тут текла річка, були річковими ямами або омутами, як ще дехто їх називає. Схоже на те, давай прогуляємось нею, із запалом запропонував Геннадій.
Час у нас є, а вже ж пішли. Мені самому цікаво, давно тут не був, хоча я теоретично знаю, куди ми повинні будемо прийти. Але пішли на човні до того озера, треба півдня впливати, а тут метрів 200 всього пройти. Через хвилин 10 ми вже стояли на березі значно більшого озера, над яким кружляла зграйка крижнів, самців. Вони зараз наче самотні. Качки приховують від них місце знаходження гнізда. Тож самці найбільших наших качок вже жирують холостяцькими зграйками і чекають на поповнення складу свого виду. А ми стояли та з подивом розглядали вим'яту галявину на березі та витоптану ділянку озера біля цього берега. Це була перша частина оповідання «Лохматий» Олександра Ткаченко. Друзі, кому подобаються оповідання, коментуйте, користуйтесь функцією спонсорства на моєму каналі. Придбати першу книгу «Містичне посулля» можна, написавши коментар або на електронну пошту, яку я вкажу під цим відео. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та оповідань!